Всім привіт, всім добрий день. У нас сьогодні на вулиці прям апокаліпсис. Тоже таке дує, такий вітруганіще. Просто жах. Такі пориви, що як почина нести все. Пісок, каміння, листя. Боже, я пожалкувала, що я нафарбувала губи, тому що вже, Боже, все в піску. Ужас. Я <coughs> кашляю страшне. Як? Наче в мене, знаєте, не був такий кашель, як він став зараз, тому що все спустилося в бронхи, а резистол він тільки для верхніх дихальних шляхів. Тепер треба щось від бронхіту. І я замовила собі ліки, бронхолітин замовила, і йду в аптеку зараз його забрати. <clears throat> Так що трошки якраз прогуляюся, вийду. На вулиці не холодно, плюс 15 на сьогодні, але оце що вітрюган дує. Таке, хай Бог милує і сохрани. То, в общем, заразом трошки прогуляюся, тому що замовила аж на Сідова в нас, хто знає Черкаси, то там аптека. Я ж по таблеткам вибираю, де подешевше. От, замовила там. Сьогодні в нас субота, вихідний день. І в нас тут оці базарчики на землі. Бабульки виходять своє добро продавати. О. Їх ганяють, а вони все одно виходять торгувати. Ой, скажений вітруган. Боже, пориви, аж знімає. Кошмар. Не знаю, чи вам чуть буде, чи не чуть. Ужас. Бачите, що ось як ялину хилитає в різні боки. Жахіття. Скільки листя нанесло, щоб ви розуміли, це прям о, купи, купи листя. Це ж такий вітер зараз обментеляє всі дерева. О, гілочки вже ось валяються. Треба її прибрати з дороги хоч. О, і цю теж ще одну. Да. Таке дує.
Страшне. У мене вже і на зубах пісок скрипить, і на губах повно піску. Ну, таке щось. Ще, знаєте, так вроді тихо-тихо, а тоді як захурделить, як підніме. Капець. Просто. Ну, тут зробили оцю дорогу, ось іду прям. Тут такі були ці доріжки наші, тут проходи погані. А це зробили прямо всю дорогу. Ця доріжка йде аж від маминого мене дому і, ну, не від маминого дому, ну, повз її будинок. Зробили гарно. Бачите, последствия. І дивіться наш бульвар Шевченка. Вже дерева геть зовсім стоять лисі. Вся листва опала. Але бульвар Шевченка прибирають. Листя немає. Все, взяла я собі, забрала отакий бронхолітин, протикашльовий засіб. <laughs> О, Боже, на голові вже таке роздуло страшне. Це я зараз знаходжуся на базарчику. У нас, Боже, який у мене вид, да? Прикольний <laughs> ззаді ось з купальниками чи з більйом. І зараз вже пройдуся через базарчик, та так чисто прогуляючись, гляну, що тут, як до чого. Тут у нас такий невеликий сідовський ринок на Сідова. Ринок на Сідова. Ух. От, і буду тоді йти додому, зайду ще в магазин, подивлюсь, може, там що куплю. Та й все. Тут у нас і квіти продаються, такий, знаєте, ринок, де є все. Раніше цей ринок був такий набагато більший, а зараз щось він, ну не то, що набагато більший, по розміру такий самий, але багато де зараз і не працюють люди. От. Сільодочки, рибки, все на світі. Сало, сало, м'ясо.
Таке. Проходиш повз, а так оселедці пахнуть. Страшне прямо. Я вже прийшла додому, поставила чайник. Поки в мене є час, зараз будемо робити експерименти. І я тут прочитала, що видалення пригорілої їжі з каструль, сковорідок та форм для запікання — це треба 3 столових ложки на дно посуди залити 1 літром кип'ятка. І при можливості можна прокип'ятити 20 хвилин, залишити на 1-3 години. Я достала, оце в мене отака є сковорідка, я ж кажу, я нею не користуюся. Ну, в ній можна тільки що запекти щось, може, в духовці, але тут бачите, скільки тут оцього нагару. Він товстий, товстенний шар. Цій сковорідці, я не знаю, стільки років, <laughs> мабуть, років 40. От. Ну і будемо зараз проводити експеримент. У мене нема великої такої тари, щоб в ній можна було прокип'ятити тоді. Ну, думаю, я прокип'ячу отак, тоді переверну, в общем, побачимо. Так, відкриваємо. Ну, а тоді вже другим етапом будуть кухонні полотенця, рушники. Так. Беру три. Ой! 3 столових ложки сюди насипаю. Зараз будемо дивитися, що буде відбуватися. Ну, коштує він, а тут скільки його? Я навіть не глянула, скільки тут його. 450 грам. Хо, фу, насипала, воно, знаєте, пилюка полетіла. І коштує він оце 450 грам, 69 чи що, чи 65 гривень я заплатила за нього. Так, ну зараз подивимося. Водичка закипить, подивимося, що буде відбуватися. А, і поки кипить <laughs> моя закипа водичка, я ж забула вам поділитися своєю радістю. У мене запрацював стедікам. Я тепер знімаю все з стедікама. Боже, яка краса! Він же ж у мене був в Східниці, коли я знімала білок, він у мене був поламався. Боже, я так розстроїлася, думаю, штатив поламався, стедікам поламався. От. А потім Він запрацював. <laughs> Слава Богу, я це вже, мабуть, дня 2 чи 3 назад, а я забула вам поділитися такою радістю, що тепер у мене хоч стедікам працює. О, тому що, ну, якби річ дорога, і я, якщо чесно, ну, розстроїлася, коли він поламався. Боже, а на вулиці страшне, що. Знаєте, аж страшно дивитися з вікна. Дивіться, як ці берізки теліпаються, страшне. Такий вітрюган, листя літає, гілки падають. А в мене я на п'ятому поверсі, тут все грохотить на криші щось там. Ну, дурдом, небо таке, хмари такі важкі, наче зараз сніг піде. Але на вулиці не холодно, 15, я казала. Але яка гарна ця берізка, да, яка вона золота прямо стоїть. Водичка моя закипіла. Ну що, наливаємо. Дивимося, що буде відбуватися. О, яка піна йде. Так, літр, да? Ну, десь так. Ого, ого. Так, і кладемо це в цю сковорідку. Ну, будемо дивитися, що буде відбуватися. І, мабуть, включу газ. Написано, щоб проварити. Хай вариться. Ну, вже мені наче оця піна стає темнішою, так. От я її буду прокручувати отак потрошку. Угу. <laughs> Ну, подивимося, що вийде тоді кінцевий результат. Дивіться, що відбувається. Бачите, я додала ще 2 ложки, долила більше води, а то води мало. І бачите, ось прям чорне таке відходить. Ну, видно, що прям чорне. Ну, тут такі слої, ось бачите, скільки тут цього всього, що воно, мабуть, це <clears throat> треба його довго. Але ось, бачите, дивіться, обсипається. О, прямо дивіться, як гарно. Ух ти! Відкрила вікно, <clears throat> тому що нахилилась над цими випаровуваннями, як почала кашлять. <clears throat> Страшне. <clears throat> Коротше, я тікаю з кухні. Хай воно тут стоїть, я собі зробила чай. От, щоб відкрила віконце, хай провітрюється, щоб не дихати цим. А тоді покажу вам, що тут буде. Ой, боже, аж сльози пішли. Фух. Дивіться, яке в нас небо. Жах, прям таке, такі хмари. Ужас. <laughs> Так, ну що, вже пройшло не знаю скільки годин. О, вже і вода вичахла геть повністю. Подивимося, що сталося.
Працювала, мені не було коли дивитися. Ну, бачите, вода вся чорна. Я тут кое-що, звісно, ну, знаєте, того ефекту, як показують, що. Я зараз її поставлю сюди. Того ефекту, що як показують, що, знаєте, тряпочкою тільки змив, ну, такого немає, звісно. Але якщо його почухрати трошечки, да, то от воно ось обдирається. Але, мабуть, нагар дуже великий у мене на цій сковорідці, і треба його замочувати не один раз. Але, ну я ж кажу, а може порошок не такий, як, може вони трохи є різні по якості. Ну, зараз ще попробую почуграти сіточкою, може щось вийде, тоді вам покажу. Ну що, я її помила вже. Сказати, що щось сильно помінялось? Ні, ну, бачите, багато чого повідчищалося, але просто дуже товстий шар був нагару. Її просто за декілька разів треба все це діло робити, і воно тоді відчиститься. Це треба пару пачок, мабуть, щоб відчистити цю пательню. Ну, якщо задатися ціллю, то воно таке, знаєте, воно стало таке і ножем і шкрябується. Ну, в общем, оце такі експеременти. Зараз ще хочу
Хочу ще я таки, мабуть, зробити що? Зараз відставлю цю пательню. Ще хочу випробувати рушники. Але <laughs> миска така стала тут прямо, ну тут, правда, вона трохи пошкрябалася этим, ну стала така прямо чиста-чиста. Так, ось в мене є рушник такий, він, ну, знаєте, як кухонний, бачите, який він. От. І серветка теж така. Ну, зараз випробуємо ще на цьому, як воно. Зараз закип'ячу водички. От. І тоді подивимося. А ще в мене сьогодні, я ж ото була якось мойву купляла, та так вона в мене, ось літр є води. Та так вона в мене, оце ж я її з морозилки достала, та думаю, зараз, мабуть, пожарю. От. Я спеціально не смажила її, <laughs> щоб, знаєте, по хаті не воняло, бо в мене, ну, сьогодні ще працювала трохи, а так оце в мене вже і завтра нікого не буде, то думаю, вивітриться. Ну, двері закрию на кухню, щоб наче не так воняло цей смак мойви, бо я страшне не люблю, як мойва. Їсти люблю, а як пахне, не люблю. От, і все.
І на сьогодні буде все. Просто її треба посмажити, бо я її з морозилки достала, треба зробити. Ну, чайничок у мене закипів. Експеримент номер 2 <laughs> з рушниками кухонними. Це завжди проблема. О, тоді, мабуть, можна в цю воду покласти ще. Ой, не тікай. А, не тікай, не тікай. Оце да, Боже, тече. <laughs> Піна. Ай. <laughs> Оце, знаєте, таке, типу, наче молоко тікає і не знає, що з ним робити. Вай, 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 вай. Оце да. Ну, хватить вже булькатіть. Піна. Надо було б щось в друге, мабуть, якесь відро поглибше. <laughs> Все, прибрала <laughs> последствия аварії. О. Таке, як пішло, треба брати до уваги. Бачите, ну із сковорідкою, ну із пательнею такого не було, щоб воно прям так сильно почало підніматися. Ну, все, хай тепер воно стоїть, вичахає мені повністю. От, я його <laughs> трогати не буду. А я поки займуся мойвою. А що нею займатися? Зараз я її підсолю, в муку буду обмочувати та і смажити, та і все. Раніше, колись я показувала, я мойву запікала у духовці, от, а це, ну, не хочу в духовці, хочу от смаженої мойви. Я вже не їла її, <laughs> я не знаю, мабуть, рік не їла, то хочеться мені такого чогось. Тому зараз посмажу, та й буде мені щастя. О, так, все. Тільки сіль, більш нічого не хочу додавати до мойви. Не люблю більш нічого. Все, я смажити. Так, все, <laughs> рибку я посмажила. Якось вона ще не дуже, наче й воняє. А, кстати, хотіла ще вам сказати, я ж ото сьогодні пішла, купила Бронхолітин і випила в обід, ну, поїла і випила одну штучку, і я перестала кашляти. Я оце півдня вже не кашляю. Боже, хіба це може з одної штучки так легше стати? <clears throat> То в мене такий був кашель, що це страшне. Так, полотенечки, рушнички кухонні, я їх так тут пропрала. Ну, що я скажу? Сказати, ні, чисто. Чисто, прям гарно, чисто, але кой-де п'ятна залишились такі, може, вони просто дуже старі були, не знаю. Ні, ну взагалі чисті рушнички. <clears throat> А можливо, ці, знаєте, порошки оці мають різні склади. Можливо, треба ще пробувати інші. Бо, ну, от ця серветочка, то супер чистенька, ніде нічого нема. Тут тільки трошки залишилось це ржавчина. Ржавчину не видаляє, воно тільки видаляє біологічні п'ятна. От. Ну, такі натуральні, а ржавчину ні. Все, повішу на батарейку, хай сохне. <clears throat> Так що експеримент <laughs> удався. Удався, але не дуже. В общем, ви поняли, да? З пательнею є результат, але треба не один раз, бо, ну, вона вже дуже була засмальцьована, дуже їй багато років. І, можливо, якщо свіже, да, все, то воно буде відходити так, як ото, як і показують, що хоп-хоп-хоп, нанесли, серветкою зняли і все. От, можливо, так. Але я так думаю, що якщо за декілька разів, і теж буде добре. В общем, це таке на сьогодні у мене. <clears throat> Боже, небо таке затягнуте, як і було. Та вже вечір на вулиці, вже без 20 6. Я зараз воно рибки поклюю трошки. І все, і буду з вами на сьогодні, мабуть, прощатися. Всім всього самого найкращого, всім не хворійте, здоров'ячка вам всім. І все, всіх люблю, цілую, обнімаю.